Дане відділення називається гінекологічне відділення з малоінвазивними технологіями. Що таке малоінвазивні технології? Це лапароскопія, це лапароскопічні операції, які дають можливість малої травматизації з результатами лікування, яке продовжується добу-дві. Це також гістероскопія, гістерорезектоскопія і також діагностичні процедури, які використовують лапароскопічні методи.
Я знаходжуся в гінекологічному відділенні Чернівецького обласного перинатального центру. Мені все подобається. Тут гарні просторі палати, є особистий санвузол. Мене лікує <laughs> завідділення. Сподіваюся, лікування пройде вдало і все буде добре.
Я радію, перш за все, як і директор департаменту охорони здоров'я, як практикуючий лікар, що в перинатальному центрі запрацювало нове, потужне, оновлене гінекологічне відділення. Тут буде надаватися високоспеціалізована допомога нашим пацієнтам, нашим буковинкам. Я завжди говорив і буду говорити, що для мене пріоритетом номер один є те, що наші буковинці, буковинки мають лікуватися в нашій області. Вони не повинні їздити по інших закладах, по інших містах чи по інших країнах. На сьогоднішній день ми маємо повноцінне відділення, де надається сучасна, якісна і вчасна гінекологічна допомога. І вона надається в перинатальному центрі.
Хочемо вас познайомити із сучасним новим гінекологічним відділенням з малоінвазивними технологіями на базі обласного перинатального центру. Ми єдині в області, де в нас є розгорнуті ліжка з дитячої та підліткової гінекології. Наше відділення розгорнуто на п'ятнадцять ліжок. Сюди включаємо десять дорослої гінекології та п'ять дитячої підліткового віку. Ми е, оснащені сучасним оперативним обладнанням провідних фірм Олімпус, Ескулаб. В нас працює високопрофесійний кваліфікований колектив. Ми чекаємо вас за адресою Буковинська один А і будемо раді вас бачити і вам допомогти з наданням гінекологічної допомоги жінкам будь-якого віку та дітям до вісімнадцяти років.